Всім привіт, мене звати Руслан, і це черговий випуск неліквідної крипти на каналі SryptoDon. Поїхали! У нас є декілька гарних фіксів, які принесли нам а, гроші, і за них ми будемо відкуповуватися.
SryptoDon, тримайся на плаву.
Ну і перш ніж розпочати, я б хотів попрохати тебе поставити вподобайку під цим відео і написати декілька коментарів. Один, два, байдуже. А, можливо, комусь поділитися цим відео, можливо, воно комусь також буде корисним. Це все допомагає просуванню україномовного контенту на YouTube. Якщо тобі не складно, я буду тобі дуже вдячний. Да, зайшов, я подивився тут е, портфель, пару гарних фіксів я загнув. У нас був один фікс, це був е, степ е, токен на двадцять один долар п'ятдесят центів. Тому, власне, у нас а, всього двадцять два долари і п'ятнадцять центів, тобто щось у нас залишилося із залишку з попереднього випуску. Тому, я думаю, ми по а, традиції зробимо два випуски по десять баксів, щоб у мене був зазор в, на випадок того, що у нас не буде далі фіксацій. Хоча, якщо біток і далі почне так рости, він, до речі, доходив майже до вісімдесяти тисяч, і це просто неймовірно радує, то якщо він так і далі почне рости, то, можливо, ми побачимо більше фіксацій, достатньо приємних, і зможемо на цьому заробити. Але поки що так. Ну і на фоні цього всього щось дуже сильно вистрелює, як от, наприклад, Нота І, які ми чомусь не купували, але ну то таке. А, дуже багато а, великих відстрілів, але і дуже багато великих просадок. І нас, звісно ж таки, цікавить саме а, друге. Ми будемо щось а, дивитися, щось видьоргувати з того, що не росло весь цей час, поки біток ішов до гори, або навпаки ще й просідало. Тому зараз подивлюсь, що я зможу знайти, і включусь до вас. Достатньо довго я шукав, чесно кажучи, і знайшов ось перший проєкт, в який я хочу залетіти. Те, що я і говорив, не те, що він виріс на фоні бітка, він навпаки просто летів весь цей час вниз. Об'єм шість тисяч дев'ятсот вісімдесят доларів, на старті він долітав до шістдесяти центів, зараз коштує менше одного цента. А Fast Token Edge Video ей ай. І давайте подивимося, що ми зможемо на ньому заробити. Так, сьогодні я хочу відкупити якомога більше, тому я вкидаю сюди в Fast один бакс. Більше не хочу, хочу більше краще відкупити по позиціям, щоб отримати більше е, шансів на фіксації. І так, перший ордер двадцять п'ять відсотків, як завжди, не попаду. Ні. двадцять чотири або двадцять шість. Ну що таке? Ні, диви, якийсь баг, тупо не хоче фіксу. Так, окей, дев'яносто один токен у нас а, виходить. Що таке? Странно. О, так, все, все працює. Щось, щось сьогодні зранку не то йде. Так, дев'яносто один токен. В нас мінімальна ціна, по якій ми можемо зафіксуватись, це п'ять центів. Ну, десь отака, щоб вирівнятися. Якщо менше взяти, то це буде один цент. Я не думаю, що один цент нам щось принесе. Ну, один цент – це чисто відкупитися, один і один, отак. Ну, давайте. Окей, давайте. Перший ордер, чисто, щоб тіло забрати, чим чорт не шуте, може взагалі по цьому, по цій позиції ми нічого не побачимо. Наступний тоді вже буде не п'ять, а щось повище, десь ось дванадцять центів, давайте. Е, так. дванадцять центів, це принесе нам десять баксів, що теж насправді небагато. Так, потім можна поставити десь двадцять центів. Так, це вісімнадцять баксів. Ну і фіналочка, я думаю, ну, от, побачити щось таке, це навряд чи, бо об'єми, ви подивіться, які тут на руках бігають. Це щось колосальне. Це я зайшов на один бакс. Давайте поставимо сорок п'ять центів, хай висить, а там як побачимо, що є якісь а, здвиги по цьому проекту, то можна буде і залетіти. Так, окей, тридцять чотири бакси ми зможемо з цього ордера забрати. Так, іду далі шукати щось цікаве нам. Не дуже далеко я відійшов, об'єм великий, але графік, ви подивіться, коли біток пішов угору, він тупо провалився вниз в декілька разів від того, що було. А отже, це великий а, потенціал на один бакс трішки залетіти і заробити на різниці, а коли буде біток мінятися в ціні і токен почне реагувати. Адже об'єм два з половиною мільйони означає, що ей ай Companions може щось принести. А потолок тут був п'ятнадцять центів максимум, так як у нас об'єм невеликий, всього в п'ятнадцять токенів, шістнадцять токенів на один бакс, то ми ставимо двадцять п'ять відсотків, це чотири токени, ми будемо прям хаїти. А щоб хоч щось мати, я думаю, перший ордер там двадцять п'ять центів, це один долар, це відкуп.
Ми поставимо, і це вище того, що було, це чисто, щоб забрати. І далі одним ордером ми все це поставимо, там, я не знаю, по дев'яносто дев'ять центів і одинадцять доларів будемо намагатись цього всього забрати. Можливо, коли цей проект вистрелить. На цьому все, йдемо далі шукати. Коротше, думав я подивитись, що в нас по ар ві ей є. А в мінусові, чи може щось там не росло. І ви подивіться, наскільки мало просадок в цій категорії на гейтові. Це просто жесть. А, давайте купимо а, дрінк, а, подивимось, що на ньому можна заробити. Тут ціна долітала до десяти центів, зараз ціна менше центу. Тобто ми бачимо, що були ось такі простріли. А, нехай не, вони не дуже значні до одного центу, там до півтора, але тим не менше, це вже означає, що як мінімум тіло можна буде забрати. При цьому всьому об'єм лише десять тисяч ю ес ді ти, що знову ж таки показує на те, що ліквідності тут немає і воно нам підходить. Знову ж таки вкидаємо один бакс, це вже наш третій відкуп. І давайте подивимось, що ми зможемо на цьому заробити. Так, двадцять п'ять відсотків це лише тридцять вісім токенів, і я думаю, перший ордер це буде якраз таки ті півтора центи. Ні, півтора центи не будуть, це дуже мало, нам нічого це не принесе, або ставити більше позицію. Так, два з половиною, це майже відкуп, два і сім, і дев'ять. Так, нуль три. Коротше, три центи буде перший ордер, це щоб забрати тіло. Окей. І тоді другий ордер, це всі сто дев'ять е, токенів, які в нас є, по дев'ять центів я віддам і заберу, можливо, десять баксів. Виставляємо і йдемо далі. Що я вам хочу сказати? Почав рости біток, ти хрен що й найдеш ще, блін. А, з того, що можна купити і там з одного бакса щось нормальне заробити. Ну, прям все нормально так попідростало і вже не настільки воно вигідним є для нас, хоч і є неліквідним. Так, закидаємо один бакс. Ну, типу, просто для неліквідки, от ми купили там одинадцять іксів. Ну, це не ікси, це не те, чого шукаю я, наприклад, розумієте? Під цей проект. Так, можливо, вони швидше будуть фіксуватися, так далі і тому подібне, але я б не хотів а, працювати з такою херньою. Так, дивіться, NATIX Network у нас, а, коротше, ціна на пікові навіть не доходила до одного цента, що ми можемо скастити один нуль і отримати там, а, скільки? шістдесят п'ять центів за двадцять п'ять відсотків. Я ж пропоную тоді стартувати з одного цента, щоб хоч щось побачити а, по цьому проєктові.
<clears throat> Один цент по першій позиції в двадцять п'ять відсотків принесе три з половиною долари практично. Так, наступний це буде, там, я не знаю, ну, тут, тут складно прогнозувати, тут можна просто по плюс центові кидати і все, бо а, це вже великі ікси і це вже, типу, о, хаї для цього проєкту, такі, яких він ніколи не бачив. Тобто в нас виходить, що останній буде на нуль, ну, на чотири центи, і це принесе нам одинадцять баксів. Але загалом тут по проєктові вийде так, двадцять, двадцять шість, двадцять дев'ять, ну, тут тридцять іксів по проєктові. тридцять іксів це вже щось. Вибачте, коли ти зайшов з одного бакса і забрав тридцять іксів, це вже не так печально, коли ти, чим те, коли ти забереш там десять іксів. Так, знайшов наступний проєкт. Цей проєкт, звісно, вже трішки підріс на а, фоні того, що біток росте, в нього вже є позитивчик. Там невеликий, але тим не менше. Десь він тут був, ну, коротше, не, не суть. А вже трохи виріс, а, як ми бачимо ось тут по позиції на, на фоні бітка. І будемо відкуповувати його, знову ж таки, так само на один бакс. Тобто, виходить, у нас а, сьогодні буде відкуплено десять позицій по одному баксові. І таким а, чином ми трішки зможемо, а, можливо, на цьому заробити. Так, ідемо продавати. двадцять п'ять відсотків, це в нас двісті вісімдесят три токена. Ну, теж, бачите, небагато. Немає дешевого нічого, я в шокі. Просто нічого нема. Ціни якісь космічні, а вибору немає ніякого. Так, навіть е, на піки він не доходив навіть до одного цента. А оце зараз буде весело все продавати. Так, якщо ми скастимо о, один нуль і поставимо дев'ятку, ми зможемо е, вибити три ікси. Мені це підходить, це фактично а, е, тройний відкуп, тобто те, що мені потрібно. А от далі вже можна ставити два центи. Тобто, коротше, дивіться, це альтернатива тому, що ми а, інвестували перед цим. Ну, от бачите, вони ідентичні, а, фактично. А, тобто чотири центи а, останній ордер і по до дохіду, по профіту тут виходить те ж саме, там тридцять іксів. Але, ну, типу, я гортаю вже тут сотні токенів в різних нішах і, бляха, немає просто нічого. Я не знаю, що мені вибрати. Ну, давайте по мета-всесвіту подивимося, що в нас тут є. Так, ел те те, Лілілус якийсь. Поняття немає, що це. До восьми центів доходило, зараз менше одного цента. А об'єми двадцять п'ять тисяч. Давайте. Давайте, от бачите, прямо з вами.
в лаєрі і знайшли те, що можна купити. Так, двадцять п'ять відсотків, дев'яносто чотири токени, але тут уже, знаєте, тут ми хоча б бачимо, що він а, доходив, е, прострілював після того, тобто це більш надійна інвестиція, тобто я можу тут от перший ордер на два центи поставити, а, почти два ікси намагатися забрати, далі я буду ставити чотири а, центи, потім я а, останній поставлю на а, майже пік вісім центів, це сім з половиною. І а, останній ордер, я думаю, на перехай на ікс два, там на п'ятнадцять центів ми поставимо. І, можливо, хтось там вирішить на хаях відкупитись і принести нам аж дванадцять баксів. Нарешті я знайшов скарб, який а, допоможе нам навіть а, розіграти щось, як ми завжди любимо в конкурсі. Тому що я вже почав переживати, що типу ну немає проєктів. А тут знайшов Solace дев'ятсот дев'яносто ю ес ді ти ліквіда за добу. А максимум ціна була чотири і дев'ять, зараз менше одного цента. Тому, як на мене, це саме а те, що ми шукали, і тут я зможу там пару сотень для вас розіграти. Так, двадцять п'ять відсотків це не дуже великий об'єм, це двісті дев'яносто шість токенів, т д і т п, менше центу зараз коштує, об'єми ес ел сі крутяться дуже великі. Якщо ми поставимо навіть один цент, це вже буде там три бакси, але один цент не цікаво. А ми один ба-, десять центів поставимо для першого ордеру, щоб в случаї чого хоч щось заробити на ньому. А все інше я пропоную одним ордером там поставити на три бакси і е, намагатися отримати з нього дві тисячі п'ятсот шістдесят п'ять доларів. А які, е, ну, п'ятсот шістдесят п'ять доларів з цих двох тисяч я розіграю. Як завжди, за кращий, за кумедніший, за цікавіший, повчальніший коментар по е, Солайсу пишіть. Якщо ми зафіксуємо цей ордер, то ці кошти полетять вам на гаманець. Так, наступна позиція це Dreamverse. Давайте ми її купимо на один долар. Угу. І підемо продавати. двадцять п'ять відсотків це двісті вісімдесят чотири токена. Ну, тобто, як ви можете бачити, все плюс-мінус в одному ціновому діапазоні, в одному об'ємові т д і т п. Зараз ціна менше одного цента. Я буду перший ордер ставити на два центи. Це нам принесе п'ять доларів шістдесят вісім центів. Так, наступний ордер я поставлю, у нас тут до чотири і п'ять доходило, ну, можна на п'ять поставити.
Це чотирнадцять баксів. Далі можна поставити на вісім спокійно. Є таке діло. І останній ми вліпимо на ікс два на п'ятнадцять. Тобто тут уже вийде в нас трішки більше, там шістдесят, сімдесят, ну десь вісімдесят іксів у нас вийде по цій позиції. Так, ну начебто і по хронометражу нормально, і конкурс ми загнали, і щось більш-менш цікаве відкупили. Я думаю, на цьому для цього випуску буде достатньо. чотирнадцять баксів у нас залишилося, і я хочу збільшити об'єми там і купити по два бакси кожну позицію, і в наступному випуску відкупити сім позицій. Тому, як на мене, ось так буде більш логічно. Подивимося, що я зможу знайти. Я буду а, підряд писати ці випуски, тому це буде складнувато, дивлячись на те, що от біток зараз в такому станові, і все трішки підросло, і вибору в цілому якось значно стало менше.